Вікторія, можете починати. Зараз ще земельники підійдуть по першому питанню, але в нас є доповідачі по решта двох питаннях. Чи не чути? Вас не чути.
Я знаю, я знаю, я просто шукала паралельно порядок денний.
Все, все.
Отже, доброго дня. Сьогодні в нас постійна комісія освіти і науки, двадцять четверте липня. В нас є кілька запитань. Зараз де в мене були відкриті ці запитання. Значить, питання номер один. Проект ухвали про суперфіцію земельної ділянки шістдесят сьома школа. Значить, дорогі колеги, зразу після комісії, тоді ще, коли я це питання попросила перенести, я виїхала в шістдесят сьому школу, подивилася всі будівельні роботи, зустрічалася з Олександром Лудинцем, потім уточнила, що саме передбачає договір суперфіції. Він не передбачає ні, ні в якому випадку позбавлення ділянки, школи ділянки. Це надається тимчасовий дозвіл для ведення будівництва теплоенерго на території школи. Тобто ділянка після завершення будівництва повністю оця суперфіція втрачається і лишається школі. Тому, дізнавшись всі нюанси, я не вбачаю тут жодного ризику для школи і пропоную голосувати за.
Я не заперечую, бо я теж з'ясовувала ці обставини, нема, нема проблем.
Ставлю на голосування питання номер один. Хто за?
Я за.
Дякую. А, питання номер два. Проект ухвали про внесення змін до затвердження стратегічних напрямків розвитку Львівської міської територіальної громади. Чи вчора до нас на фракцію приходив Андрій Москаленко, розказав, про що саме йдеться? Чи ви в курсі, колеги?
Так, я в курсі.
Вбачаю в тому нагальну потребу в даному голосуванні, то пропоную, ставлю на голосування, пропоную голосувати. Хто за?
Я за.
За. Дякую. Питання номер три. Звернення управління освітньої інфраструктури щодо погодження додаткових асигнувань. В нас зросла ціна, пам'ятаєте, було двадцять шість мільйонів, тепер двадцять сім триста. Чи є доповідач, бо мені погано видно?
Є, є. Пані Вікторія, є. Ми врахували всі пропозиції постійної комісії освіти та науки від дванадцятого нуль шостого і просимо погодити нам, нам виділення додаткових коштів.
А оцей мільйон триста, що з'явився, це за рахунок тих е- рекомендацій постійної комісії, чи звідки ви ще гроші знайшли?
Так, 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 це рекомендації комісії.
Добре, ставлю на голосування питання номер е, яке то було?
Три.
Е, три.
Три.
Хто за?
За.
Я за.
Дякую.
Питання номер чотири по зверненню громадянки Яковенко. Випадково до нас попало, це якась помилка.
Так.
Е, А питання звернення громадянина Руденка щодо пропозиції по покращенню. Ми ж вже теж обговорювали, як воно сюди попало.
Це, но- це нове звернення. Це вже нове написав звернення, дуже красиве. З вирізками знову. Дуже гарне. Це нове звернення.
Дуже гарно.
Угу, дуже гарне.
А попереднє
Вирізок дуже.
Е,
рішення комісії не, не задовільнило людину. Ні?
Ні, ні. Це нове звернення.
Дивіться, я в даному випадку пропоную перенести це питання, тому що я вчора працювала в міській раді до пізнього вечора, бо були інші питання по підготовці до сесії, і я не встигла його опрацювати. М, Як, чи хтось встиг і може розказати, бо я не, не прочитала.
Я теж думаю, що це не є нагальне питання, таке, щоб горіло, то можемо перенести до опрацювання.
То ставлю пропозицію про перенесення на голосування. Хто за?
Я за.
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 А ще я ставлю на голосування, що ми троє е, в Зумі по проведенню даної комісії. Прошу проголосувати для протоколу. Хто за?
За.
Я за.
За. Е, Дуже дякую, колеги. За десять хвилин зустрінемося.
Дякую.
Бачення.
Побачите.